Вітаю, пані і панове! Продовжую цикл випусків, присвячений осягненню шляху, який пройшло людство до сьогодення. Як розвивається окремо взята особистість, так і людство разом з нашою планетою. Яким чином це відбувалось, які періоди воно проходило, усі ці особливості були висвітлені Рудольфом Штайнером. Про все це я детально розповідаю у першому випуску «Сон фараона». Сон, сон фараона маленький. Звідти загальна схема, ви можете бачити її на екрані. Еони, стани свідомості, Сатурн, Сонце, Місяць, Земля, Юпітер, Венера, Вулкан. Ми перебуваємо в четвертому, він е, називається Земля. Стан пробудженості, предметності. Кожен еон має сім рунд. Перші три елементарні – мінеральна, рослинна, тваринна, людська. Ми знаходимося в мінеральній. Потім кожна рунда має сім глоб: арупа, рупа, астрал, фізична, пластична, інтелектуальна, архетипна. З нами пов'язана фізична. У свою чергу, кожна глоба містить в собі сім великих культурних епох. Полярна, гіперборейська, лімурійська, атлантична, арійська і дві подальші. Всесвітнім потопом закінчується Атлантична епоха. І дуже відома постать Ной, в інших віруваннях Мано, ця особистість згадується в міфах різних народів світу. Тож Ной в своєму ковчезі переносить нас в наступну велику культурну епоху арійську. Кожна культурна епоха складається також з семи підкультур. В нашому випадку це індійська, перська, єгипетсько-халдея-вавилонська, греко-римська і врешті-решт наша англосаксонська, майбутні дві слов'янська і американська. Магія числа сім була помічена вавилонськими астрономами. Спираючись на повторювану послідовність планет, вони започаткували семиденний тиждень.
В антропософії періоди у біографії людини також поділяються на семиліття і, як не дивно, пов'язані з небесними тілами. Кожна планета управляє певним семиліттям, придаючи йому певні особливості. Описи етапів розвитку, залишені Рудольфом Штайнером, зосереджуються в основному на трьох гілках. Еони культури підкультури. Вони представлені як відображаючи одна одну. Кожна культура повторює собою відповідний еон.
Бантик, бантик,
Так, полярна культура Бантик, бантик, Нюшенька.
бантик, бантик.
Так, полярна культура Сатурн, гіперборейська Сонце, лімурійська місяць і так далі. У кожну з підкультур людство представляло собою певну схожість з відповідною культурою, віддзеркалення подій, які тоді відбувалися. Ми підійшли до того, щоб осягнути зміст і, і наповнення культурних епох.
Ліля, Ліля.
Зупинимося на перших чотирьох. Полярна описується Рудольфом Штайнером як одне ціле трьох небесних тіл – Сонця, місяця і Землі. В гіперборейську Сонце відокремлюється, в лімурійську місяць відокремлюється. Відокремлення – це поступовий, довгий, ну дуже довгий процес. Врешті-решт Земля залишається сама по собі. І тепер найцікавіше, який вигляд мала людина. Вона змінювала свій лик, навколишнє середовище змінювалось. В її розвитку можна виокремити три перехідні області. Перша між полярною і гіперборейською культурами, друга між гіперборейською і лімурійською, третя між лімурійською і атлантичною. Відповідно, між еонами, які ці культури віддзеркалюють. Однак ми вже відносимося до п'ятої культури і п'ятої підкультури. Пов'язаний з ними стан свідомості – п'ятий еон Юпітер, фізичний образно свідомий, під землею. Ми вже маємо митців-візіонерів, з чиїми працями, сповненими загадковими сюжетами, мені хотілося би познайомити в новому ракурсі.
З метою образного проживання і різних етапів розвитку людства, звісно, переважно культурних. Наступний випуск буде присвячено першій області. На цьому міні-лекція закінчується, і в нас буде домашнє завдання. Відзеркаленням англосаксонської підкультурної епохи є єгипетсько-халдея-вавилонський. Тому для початку читаємо або слухаємо дітей Реї з першого випуску. Малювати чи не малювати – то вже ваше діло. Але читаємо. До зустрічі!